Завуч школи приймає доповіді, що
Перевірені класні кімнати та коридори.
Про надзвичайну ситуацію, яка склалася, керівники перших-п'ятих класів.
учнів молодших класів інформація. Зараз по ми покажемо, приїжджають волонтери, а також представники збірного евакуаційного, які будуть доповідати.
Для цієї мети можна використовувати як можуть використовуватися як невеликі, так і експедиційні рюкзаки. Може бути також використовуватись рюкзак.
Призначено там на 500 осіб, може прибути і 800. На місцях посадки збірного евакуаційного 3 метрів. Там.
Перший момент це. Тобто на даний момент, коли
Слухайте, люди добрі, ми
Нічого, нічого це не робити. Хай воно це буде, воно вам пригодиться. Ну, і медикаменти.
спасибо, все на поготові.
Це щоб у вас було і всім сусідам своїм роздати.